17-річна Анастасія Задворна відпрацьовує з партнеркою техніку боротьби у партері. Вільною боротьбою дівчина займається шести років. Саме більше мені це там у нас бідро, качерга. Ну, мені більше, це по душі, але мені виходить. більше тижня студенти та вихованці Донецького коледжу спортивного профілю імені Сергія Бубки тренуються та навчаються у Полтаві. Із міста Бахмут переїхали через повномасштабну війну, каже директор закладу. Не было уже возможности, поэтому мы собрались вместе с работниками и с нашими же спортсменами, упаковали где-то у нас две фуры 14-метровые, вывезли туда и ковры, и оборудование, инвентарь. Колледж наш переместился в Полтаву на базу. Полтавського державного государстваного університету Ні Караленка обучення у нас продовжується дистанційно. 12 вихованців та студентів тренуються в одній із дитячо-юнацьких спортивних шкіл Полтави, займаються разом із місцевими спортсменами, каже Микита Гончаров. Много раз на соревнованиях, на разных турнирах, международных, всеукраинских, на чемпионатах страны. Давно уже друг друга знаем. Там на зал был чуть меньше, здесь зал просторнее, больше места. Когда встречаются разные школы, то уровень и одной, и второй школы повышается. Поэтому За словами директора, зараз спортсмени готуються до чемпіонатів Європи з вільної боротьби, які заплановані на травень у Румунії та з червня до липня в Італії. Барьба включає множество прийомів як в стойці, так і в партері. Дуже координуваний вид спорту. Тому встається найслоним на сіді на бор систематичне треніровок приводять успіху. не должно быть, допустим, день позанимался, два дні отдыхаю. Ела Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.